Західні видання пишуть, що США можуть спробувати взяти під контроль Гренландію вже в найближчі місяці.
Данія не зможе забезпечити безпеку. Я можу вам сказати, знаєте, що недавно зробила Данія для посилення безпеки? Вони додали ще одну собачу упряжку. Це правда, вони вважають це чудовим рішенням. Данія нічого не витратила на військовий захист. Кажуть, що Данія була там триста років тому на кораблях, ми теж були там на човнах.
И удивительно, что в этом случае Трамп даже не пытается вспомнить о международном праве. Никаких правовых возможностей присоединения Гренландии у Соединенных Штатов нет. Гренландия – составная и автономная часть Дании.
Президент США регулярно заявляє про намір приєднати Гренландію, обіцяючи захист та мільярдні інвестиції. Раніше Трамп навіть запропонував купити острів, аргументувавши, що Данія не має на нього законних прав.
Люди говорили про це довгий час, приблизно чотириста тисяч людей там. Люди навіть не знають, чи має Данія якісь законні права на Гренландію. Вони мають віддати її, бо вона нам потрібна для національної безпеки.
Інтереси національної безпеки нібито головний аргумент, але багато експертів стверджують, що Трамп, як завжди, керується виключно питаннями грошей та вигідних угод.
Нам потрібна Гренландія для національної безпеки, а не для видобутку корисних копалин. У нас багато власних родовищ нафти та всього іншого, більше, ніж у будь-якої іншої країни у світі. Це питання національної безпеки. Якщо ви подивитеся вздовж усього узбережжя Гренландії російські та китайські кораблі.
Есть подозрение, что речь идет не столько о национальных интересах Соединенных Штатов, сколько об использовании этих национальных интересов ближайшим окружением Трампа и самим американским президентом ради доступа к природным богатствам Гренландии.
Реакція Данії категорична, жодних розмов ні про продаж, ні про факт окупації Гренландії не може йтися. Розвідка Данії навіть включила США до списку загроз.
Firstly, I believe that the American president should be taken seriously when he says that he wants Greenland.
Я вважаю, що до заяв американського президента про бажання контролювати Гренландію слід ставитись серйозно.
But I also want to make it clear that if the United States chooses to attack another NATO country militarily, then everything stops.
Але я також але я також хочу чітко дати зрозуміти, якщо США вирішать напасти на іншу країну НАТО, це означає кінець альянсу та втрату безпеки, яку він забезпечує з кінця Другої світової війни.
That is, including our NATO and thus the security that has been provided since the end of the Second World War.
І, звичайно ж, ми не допустимо ситуації, коли нам і жителям Гренландії погрожують подібним чином.
And of course, we will not accept a situation where we in Greenland are threatened in this way.
Глави європейських держав, зокрема Великобританії, Франції та Німеччини, так само стали на бік Данії.
Можу лише сказати, що Гренландія, як і Фарерські острови, є частиною королівства Данія. Оскільки Данія є членом НАТО, Гренландія, по суті, теж буде під захистом НАТО. А якщо виникне додаткова потреба у посиленні обороноздатності Гренландії, нам треба буде обговорити це в рамках Альянсу.
А що мешканці Гренландії? За заявами влади, вони окремий вільний народ і не збираються бути частиною політичних ігор США або їх сировинним придатком.
США не можуть просто так взяти та завоювати Гренландію. Я не вважаю за доречне обговорювати можливі військові операції, але, звичайно, ми повинні це враховувати і бути готовими до того, що ми можемо до цього прийти.
А пока что мы видим политику путинского типа. К тому же эта политика обосновывается Дональдом Трампом примерно так же, как Путин обосновывал оккупацию и аннексию Крыма историческими претензиями, напоминаниями о далеком прошлом. И при этом права коренного населения Гренландии, большинства жителей острова, игнорируются с тем же демонстративным равнодушием, с которым Владимир Путин игнорирует права коренных народов Крыма или жителей тех украинских регионов, которые сегодня оккупированы и аннексированы Российской Федерацией.
Путін до заяв колеги поставився спокійно. Ще пак, такі дії американського президента легітимізують загарбницьку політику російського диктатора та будь-яких інших подібних до нього.
Словом, речь идет о серьезных планах с американской стороны в отношении Гренландии. Эти планы имеют давние, как я только что показал, исторические корни. И очевидно, что США будут и дальше на системной основе продвигать свои геостратегические, военно-политические и экономические интересы в Арктике.
Ну а генерал Похмєл Гурульов пішов ще далі і заявив, що Гренландія потрібна і самій Росії.
К примеру, Трамп заявляет о своих притязаниях на Гренландию. Почему бы нам не посмотреть на Гренландию? Нам нужна Гренландия? Это не шутки. У нас это золото есть. Есть, и мы добываем его в немеренных количествах в запасе. Эта Гренландия продастся с потрохами, я вас умоляю, за то, что мы там отвалим.
Що буде далі і чи наважиться лідер головної світової демократії перекреслити міжнародне право та напасти на союзника по НАТО? Питання залишається відкритим.
Наступна тема. Наміри США щодо Гренландії і їхній вплив на світовий устрій. Увага Вашингтону до Гренландії – це вже якийсь не курйоз і не жарт, а симптом глибших якихось геополітичних процесів. Сьогодні з нами Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас також.
Давайте почнемо з головного. Як правильно формулювати тему Гренландії? Це епізодична ідея чи це вже елемент довгострокової стратегії США?
Ну, в принципі, я б сказав, що, мабуть, і те, і те, тому що так чи інакше останні там багато років Сполучені Штати дійсно розглядають зокрема, і острів Гренландія для посилення власних ресурсів для боротьби з Китаєм, з Росією, з іншими акторами, з недержавними акторами також. Тому, в принципі, я би сказав, що і так, і так, але е, просто хтось з президентів е, про це там говорить відкрито, да, зокрема, як Трамп, а хтось, е, можливо, менше про це публічно висловлюється. Тому, в принципі, я б сказав, що е, і так, і так, але просто е, чому всі фактично заново заговорили про, про Гренландію, да, я нагадаю, що Трамп ще це говорив минулого року, що насправді, так чи інакше, всі, як то кажуть, стали більш обережними після якраз подій у, у Венесуелі, тому що вони зрозуміли, що Трамп може не тільки говорити, а й робити, і тому, власне, цим і викликана, зокрема, і така сильна і конкретна реакція з боку європейців і безпосередньо Королівства Данія також.
А чи можемо ми говорити, ви зачепили побіжну цю тему, що от боротьба чи бажання США отримати Гренландію – це якесь глобальне протистояння США з Росією і Китаєм?
Ну, ну, фактично так, але просто проблема, знаєте, в тому, що Трамп це маскує лише під фактично боротьбу за ресурси. Тобто він не пояснює це американському суспільству, і вже якщо переходити до потенційних наслідків або потенційних дій самої адміністрації Трампа, умовно, в цьому році, да, то, на моє переконання, без адекватної і зрозумілої комунікаційної кампанії всередині Сполучених Штатів жодних ні військових, ні е, політичних дій не буде ухвалено. Тобто, грубо кажучи, е, не буде навіть ініціації фактично ніякого там договору, е, економічного партнерства, політичного партнерства, там, умовно, із, із Данією, да, щоб якось, е, в принципі, разом е, або спільно, або з, у, у якійсь пропорції ці ресурси фактично видобувати. Тобто, грубо кажучи, без якоїсь адекватної інформаційної кампанії всередині Америки Трамп не буде, не буде цього робити, особливо в рік проміжних виборів. Тому ми, в принципі, маємо якраз слідкувати за тим, як Трамп комунікує це всередині, а насправді всередині поки що він це дуже абстрактно комунікує, лише говорячи про необхідність ресурсного забезпечення, да, що це про ресурси і так далі. Але це дуже погане пояснення для американців. Насправді ні аудиторія Трампа, тобто ні республіканці, ні, звісно, політичні опоненти не готові прийняти таке, я би сказав, недостатньо широке пояснення.
А як подібні наміри США змінюють, ну, самі правила гри у міжнародних відносинах? Хіба це не підриває, ну, сам принцип непорушності кордонів у світі, сам намір?
Ну, дивіться, і в принципі я би тут сказав, що е, сам намір все ж таки ні, да, знову ж таки, так це комунікують представники адміністрації Трампа, тому, в принципі, можемо і, і про це у, у такому, насправді, вимірі говорити, да, що сам намір, звісно, ні, але е, очевидно, що для союзників це великий е, сигнал, скажімо так, ну, якщо не СОС, то принаймні дуже близько до того, да, тобто, е, то, знову ж таки, чому? То, е, і це дуже важливо правильно розуміти, тому що Трамп не говорить нічого конкретного, да, тобто він говорить про те, що Сполученим Штатам треба Гренландія, е, на його думку, але він не говорить, яким чином це можна було би організувати, це, це може бути там посилене економічне, політичне і умовно військове співробітництво із тією ж Данією, да, і таке інше. Тобто дуже, насправді дуже багато схем, дуже багато опцій, е, значить, ну, може бути у Трампа. Точно чого не буде, так це там ніякого приєднання да, там, там Гренландії до Сполучених Штатів як ще одного штату, ну точно цього не буде. Єдина опція, якщо раптом якось там через п'ять-десять років умовно Данія і Сполучені Штати про це домовляться, це може бути, <clears throat> наприклад, як американська територія за кордоном.
Дуже, дуже коротко, пане Владислав.
Так, тобто це єдина опція, це американська умовно територія за кордоном, яка не має права голосу, наприклад, на президентських виборах, але має право голосу на праймеріз. Але навіть до цього ще дуже, дуже багато має пройти часу. І, знову ж таки, в рік проміжних виборів, коли республіканці можуть втратити Палату представників, зокрема, я думаю, що Трамп на це не піде все.
Пане Владислав. Все. Зрозуміло. Про наміри США щодо Гренландії нам пояснив Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, дякую вам.